Без заборон писати, малювати, без заборон писати, малювати, без заборон писати, малювати, без заборон писати, малювати, без заборон писати, малювати.
Я хочу, щоб бачили Шевченка людиною, який міг там, ну там Варвара Репніна його любила, а він її не любить. І він поводить себе як чоловік. І ми коли репетирували, ой, ти не так жорстко, що там люди скажуть? Ні, я кажу, він людина. Він такий поет, як Сергій Жадан, з яким можна зустрітися, поговорити, випити, посидіти.
Це, мабуть, щось дуже особисте, тому що образ молодого Шевченка з його автопортрету, який ми всі дуже добре знаємо, мені з дитинства нагадував саме Джонні Деппа з фільму «Плакса». Тому тут є алюзії до цього фільму, їх багато, вони є в костюмах, вони в гримі, вони в зачісках.
І ми посадили ближче до глядача, щоб він міг спілкуватися, щоб глядача брав у співрозмовника, свідка. Ну і сцена вже, звісно, це вже подорож у часі.
Для мене одна з таких викликів – це сидіти на першому ряду і не виходити з образу. Не просто виключатися. Так? Я маю бути весь час концентрованим, дивитися, тому що те, що ми бачимо на сцені, це таке спогади Шевченка. Він має на них дивитися, але при цьому не забирати дуже багато уваги до себе. Для першого ряду це буде добрий інтерактив. Вони можуть доторкнутися до Шевченка.